Ще донедавна в цьому приміщенні проходили уроки трудового навчання. Тепер це відділення загальної практики сімейної медицини. Нарешті мешканцям Крихівців, а їх більше п'яти тисяч, не доведеться добиратися до обласного центру. Повний спектр медпослуг вони можуть отримати безпосередньо у своєму селі.
Дуже добре людям, тому що проводяться лабораторне дослідження, фізіотерапевтичні методи лікування. Є у нас палата перебування хворих, де хворим проводяться внутрівенні крапельниці. Є у нас У З Д, яке проводиться діагностичне дослідження.
Медицина для людей – це гасло уже втілюють на практиці. В Івано-Франківську функціонує більше двадцяти подібних закладів. За сімейною медициною, переконують лікарі, майбутнє, адже за принципом універсального лікаря живе Європа. Тепер це доступно і для крихівецьких мешканців.
Наш пацієнт, що хворий, він зможе прийти до лікаря, не стоячись в чергах, не записуючись там наперед, а прийде в селі своєму чи в районі міста, підійде до сімейного лікаря, і цей сімейний лікар повністю буде вести цього хворого чи ту дитину з народження, повністю його життя. То, що ми пропонуємо і плануємо зробити в майбутньому.
Умови в нововідкритому відділенні справді європейські. Повна реконструкція приміщення обійшлася у двісті вісімдесят тисяч гривень. Кошти закумулювала сільська рада.